Колеги, сьогодні ми говоримо про важливу тему в розвитку сучасної освіти, про розвиток громадянських компетентностей на заняттях різних предметів, громадянська компетентність як наскрізна в новій українській школі. Дійсно, тема не нова, і до нової реформи ми також постійно працювали над формуванням національно-патріотичного виховання наших учнів на уроках, на виховних заходах, позакласних заходах і так далі. Але в переважності такий вид роботи ми використовували під час уроків історії, громадянської освіти, а також під час різноманітних заходів патріотичного виховання на класних годинах і так далі. А сьогодні ми хочемо проговорити з вами про те, що в концепції нової української школи компетентнісний підхід і компетентності, які виділяються, повинні бути наскрізними і проходити наскрізною лінією під час викладання будь-якого предмету і переважно систематично. Отже, ми говоримо про громадянську компетентність. Вибачте, перейшло. Отже, ми говоримо про громадянську компетентність. Що ж таке громадянська компетентність? Це здатність учнів активно, відповідально, ефективно реалізовувати громадянські права та обов'язки з метою розвитку демократичного громадянського суспільства. Дійсно, сучасна освіта не може залишатися осторонь важливих суспільних процесів, перетворень і тих подій, які відбуваються в нашій країні. Вони спонукають нас до розуміння цінностей громадянської освіти і цінностей взагалі в освіті нової української школи, розвиток людських цінностей, відповідальність, рівність, права людини, демократія, повага до різноманіття, повага до людської гідності стають такими поняттями, які обговорюють не лише науковці, політологи під час своїх виступів на міжнародних та всеукраїнських конференцій. Дана тема стає буденною в сучасній українській освіті. І розвивати її потрібно саме зі школи.
Формування громадянських компетентностей – одне із основних завдань нової української школи. Її ключова мета – виховати свідомого громадянина, патріота, професіонала, людину, світогляд, спосіб мислення, вчинки та поведінка якої спрямовані на саморозвиток та розвиток демократичного громадянського суспільства в Україні. Важливо сказати, що, формуючи громадянську компетентність, ми це робимо з вами через розвиток певних умінь та навичок. Зараз ви бачите, так, і я думаю, для вас це все не нове, що ми формуємо соціально-комунікативну навичку, інформаційно-медійну, відповідаль... вміння відповідального вибору і прийняття рішень, розв'язування соціальних конфліктів і проблем. А найголовніше – через спілкування, діалог обговорення, через усвідомлений і виважений вибір. Розвиваємо пошук, аналіз, оцінку інформації в учнях, розвиток критичного мислення і, найголовніше, відповідальність особи перед суспільством у своїх діяннях. Важливо сказати, яким же способом ми реалізуємо громадянську компетентність. Не тільки громадянську, а будь-яку компетентність ми реалізовуємо через діяльнісний підхід. І про це ми постійно говоримо. Якщо говорити про громадянську компетентність, вона а, реалізовується, як я вже і сказала, наскрізним формуванням, і е, вона повинна пройти червоною лінією через усі навчальні предмети та інтегровані курси, які ми викладаємо. Ось ця ось цей діяльнісний підхід в розвитку і реалізації громадянської компетентності найяскравіше проявляється і найяскравіше вдосконалюється в колективній діяльності, а саме в колективних творчих справах, групових взаємодіях, дослідницьких роботах, проєктних діяльностей і так далі. І моя задача сьогодні Показати вам вправи, які допоможуть реалізувати ось цю колективну діяльність, тобто вміння комунікувати, жити в соціумі під час саме предметних занять, і показати інструмент, з якого ви змогли б черпати ідеї для складання ось таких вправ і адаптування їх під своїх учнів, тому що саме ви знаєте своїх учнів краще, ніж хтось інший, і саме ви знаєте, що їм більше підходить, а що більше підходить в шостому класі, що більше підходить в сьомому класі, як діти реагують, як вони будуть це сприймати та взаємодіяти один між одним. Тому я хочу показати вам сьогодні таку онлайн-платформу, де, як я вже повторююсь, ви зможете черпати ідеї, вже готові ідеї. Що це за онлайн-платформа? Ну, перш за все, я хочу сказати, що в Україні існував така, існувала така програма підтримки міжнародна освітніх реформ в Україні, яка мала назву «Демократична школа». Ну, вчителі історії та громадянської освіти е, активно користувалися е, даною програмою, я думаю, особливо коли в дві тисячі вісімнадцятому році громадянська освіта війшла як предмет в навчальні програми освітніх закладів. І ось саме цією програмою були розроблено, такий, був розроблений такий посібник, який вмістив в собі вісімдесят вправ для формування громадянської та соціальної компетентності. Цей посібник вчителі активно почали використовувати, вісімдесят вправ, начебто так багато, а найактивніше їх використовували вчителі історії та вчителі української мови, літератури, але дуже швидко адаптували їх під своїх учнів і починалися, зароджувалися нові ідеї, нові вправи, і до авторів даного посібника зверталися вчителі з України, чи ми можемо ми додати свої вправи до даного посібника. І вирішили, вирішились питання, що потрібно створити якийсь новий продукт, який би містив би ці вправи і, і мав можливість постійно збільшуватись. Саме тому виникла ідея створити онлайн-платформу, яка б містила дані вправи, якою могли б користуватися вчителі України. Онлайн-платформа ТУЛБОКС для педагогів, яка містить на даний момент понад шістдесят вправ з розвитку громадянської компетентності на різних предметах. Але перед тим, як показати вам ТУЛБОКС, таку коробку з інструментів, так, недаремно її назвали ТУЛБОКС, я хочу вам взагалі показати сайт програми підтримки освітніх реформ «Демократична школа». Чому? Тому що, окрім того, що там існують так звані вправи, які можна взяти за ідею в користуванні в своїх заняттях, вона має ще велику кількість різних інших можливостей. Подивіться, будь ласка, ось так виглядає даний сайт, дана платформа, програма підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа». Я за підтримки міжнародних партнерів, я, до речі, вам залишу посилання на дану, даний сайт під відео, ви зможете скопіювати і перейти і ознайомитися з ним більш детальніше в зручний для вас час. І е, дана платформа має ось таке меню, в принципі, традиційно для всіх платформ. Ви можете тут знайти і про програму, і про той посібник, який був складений е, Радою Європою, розроблений і так далі. Але я ж все ж таки хочу показати вам той ТУЛБОКС, коробочку з інструментами. Коли ви перейдете до ось такого віконечка, яке має назву онлайн-ресурси, ви можете знайти тут ТУЛБОКС для вчителів. Ось, будь ласка, якщо ви перейдете за цим тулбоксом для вчителів, ви зможете побачити збірку вправ та матеріалів для формування та оцінки громадянських компетентностей на різних предметах у школі та в рамках позаурочної та позашкільної програми. Всі вправи, викладені у тулбоксі, розроблені та модифіковані вчителями-практиками. Це найважливіше. І навіть в кожній вправі міститься контактна інформація розробника цієї вправи. Ви можете, можливо, там познайомитися і спілкуватися між собою. Так само автори говорять про те, що вони заохочують вчителів також ділитися своїми розробками з колегами, викладати свої роботи на даному, на даній платформі, але для цього потрібно зареєструватися. Ось зараз ми зайшли без реєстрації і ми зможемо, до речі, скачати будь-яку вправу для себе.
Для цього не потрібно реєструватися, але якщо ви захочете також поділитися своєю вже готовою якоюсь вправою, вам потрібно буде зареєструватися. Важливо зазначити, що можна знайти за допомогою фільтру свій предмет і подивитися, які ж вправи пропонуються авторами, вчителями, які з вами діляться своїми ідеями. Наприклад, ось біологія, тут можна обрати будь-яку там, який предмет, але я зупинюсь на біології. Як виглядає сама вправа? Вправ багато. До речі, автори також говорять про те, що будь-яку вправу з біології, наприклад, можна адаптувати під історію, з історії можна адаптувати під біологію, тобто дається такий поштовх, а далі ваша творча наснага. Ну, наприклад, розуміємо і діємо. І тут відразу щось в одинадцятому класі вона пропонується. Хоча можна вікову таку адаптацію також зробити під інший клас. Вправа сприятиме розумінню екологічної взаємозв'язків, важливості проінформованості учасників та учениць, продемонструє важливість позитивного ставлення до людей. Отже, ви натискаєте детальніше і переходите за даною вправою. Ось, подивіться, будь ласка, тут цілий конспект, можна сказати, уроку, повністю і тема, і форми, методи роботи, яка мета і так далі. Але найголовніше, що тут є інструкція для проведення вправи і повністю алгоритм вправи є. А також, ну, цієї вправі немає, зараз вийду в іншу. Якщо потрібні якісь додаткові матеріали, для того, щоб роздрукувати, наприклад, і так далі, то також додаються ще й додаткові матеріали, які ви можете скачати також без будь-якої проплати та реєстрації, та також використовувати. Також немає додаткових матеріалів, ця вправа не розрахована на додаткові. Зараз швиденько знайду з додатковими матеріалами, вам покажу. Ну, тут, ну, можливо, ось тут є. Зараз подивимось. Ось, бачите, так, є. Тут, ось тут є додатковий матеріал, завантажити файл. Може, це може бути і відео, це може бути якісь картки і так далі. Тобто те, що потрібно для додаткового забезпечення даної вправи. Я не буду зупинятися, ви можете самостійно, коли у вас буде час, ознайомитися з цією платформою, подивитися, що вам більше підходить, можливо, якась гра вас зацікавить, якась вправа, ви зможете під себе її адаптувати. Інколи заходьте, дивіться, можливо, ця тема зараз вивчається під якусь дійсно тему, ви зможете обрати.
Важливо сказати, що дуже велика кількість вправ дійсно зроблена в той час, коли ми вчилися офлайн і не розрахована на онлайн форму навчання. Але ми з вами вчителі творчі, і за майже рік онлайн навчання ми навчилися адаптувати, підлаштувати все під онлайн. І тому, я думаю, ви зможете також скачати, подивитися, але зробити по-своєму, розділити дітей на групи, сесійні зали або там за якимись картками, вставити додатково ще якийсь онлайн-інструмент, ментіметр, чи просто ку ар-код, чи Kahoot і так далі. І ось дану е, вправу просто зробити через якийсь онлайн-ресурс, тим паче, що у нас у всіх вже є певні знання. І наостанок я хочу поговорити з вами ще про одну можливість даної платформи, про можливість свого навчання як професійного навчання, професійного саморозвитку вчителя. Згадуємо з вами про те, що однією з основних також компетентностей, який повинен розвинути і собі вчитель за професійним стандартом, є також громадянська компетентність. Тому я хочу вам показати, що дана платформа пропонує онлайн-курси для того, щоб розвивати в собі громадянську компетентність і потім навіть застосовувати її на своїх уроках. Важливо сказати про те, що курси дуже цікаві. Ну, наприклад, я зараз проходжу ось цей фасилітований онлайн-курс розвиток громадянських компетентностей на різних предметах. Вони не розраховані на один день, на один вебінар, вони розраховані на певний проміжок часу. Вони переважно з практичним використанням, ви працюєте в групах і так далі. Дуже цікаво, обмінюєтесь досвідом з колегами всієї України, отримуєте матеріальну, я маю на увазі підтримку інструментів навчання від авторів даних курсів і так далі. А найголовніше, що ви отримуєте ще сертифікати про підвищення рівня кваліфікації. І важливо сказати, що це не маленькі сертифікати, якщо пройти всі умови, а вони на, на перший погляд, начебто, здається, це дуже довго, там вісім, десять занять, чи якісь домашні завдання, але дуже вони цікаві, там дуже класно працювати навіть онлайн, і в результаті ви можете отримати навіть сертифікат на тридцять, сорок, на шістдесят годин, який дуже-дуже важливий зараз в сьогоднішніх умовах підвищення кваліфікації та атестації вчителів. Тому ось ви можете також їх використовувати для того, щоб підвищувати свій професійний рівень.
І наостанок я хочу вам сказати, що відкривайте для себе будь-які ресурси і відкривайте будь-які можливості для розвитку громадянської компетентності, тому що насправді нам в сучасній Україні, в розбудові післявоєнної України важливо, щоб наше покоління було дійсно громадянами свідомими, які будуть патріотично налаштовані на розвиток нашої єдиної держави. Це не єдиний момент, який можна виділити в громадянських компетентностях під час освітніх занять. Дійсно, ще існує дуже велика кількість різноманітних методів, різноманітних засобів. Ми вже згадували про проєктну роботу, яку яка чудово розвиває громадянські компетентності. Про це ми поговоримо ще на наступних наших тематичних консультаціях. А сьогодні я хочу вам сказати дякую за увагу. Бережіть себе, слава Україні! Тримаємо освітянський фронт. До побачення!